Щороку перед поминальними днями кладовища у Решетилівській громаді перетворюються на стихійні сміттєзвалища. Люди виносять сміття подалі від могил своїх рідних і не доносять його до спеціально відведених місць. Через це купи сміття є по всьому кладовищу. Є й такі, що виносять до цвинтаря побутові відходи.
Перед е, поминальними днями ми традиційно здійснюємо прибирання території кладовищ і з подальшим вивезенням, вивезенням сміття. Е, Зараз у нас задіяні люди, е, це і прибиральники території, і люди, які знаходяться на громадських роботах від центру зайнятості. Е, Прибираємо ми території кладовищ по всій громаді.
Іван Горбань прийшов навести лад на могилах своїх рідних на центральному кладовищі у Решетилівці.
Періодично навідуємося, ж дивимося, е, щоб порядок був, поправляємо там, е, а перед е, гробиками що всі сюди ходять і вбирають. Ну, все це ж ви- вивозять там, а потім комунхоз приїжджає і вбирає, тут чисто завжди.
Комунальне підприємство «Ефект» та комунальне підприємство «Покровський комунгосп» прибиратимуть кладовища як до поминальних днів, так і після них.